Звати мене Вікторія Павленко. Народилася я і виросла в Донецькій області, Покровський район. Після повномасштабного вторгнення в двадцять четвертому році ми вперше виїхали в місто Добропілля. Деякий час там проживали. Переїздили зі своєю родиною, чоловік, донька. Син вже мешкав у місті Дніпро, так як він студент. Чому виїхали? Тому що наближились військові дії, почалися дуже сильні обстріли нашого міста, міста Новогродівка. І вирішили переїхати в Добропілля, тому що там була можливість їздити на роботу, що мені, ну як мені, так і чоловікові. І з лютого місяця по жовтень ми мешкали там, на квартирі, яку нам надали наші знайомі безкоштовно. Єдине, що ми платили тільки за комунальні послуги. Але ж після того, як декілька разів були обстріли міста, були руйнування в цій квартирі, а також підприємство, на якому працював чоловік, так само постраждало від обстрілів. Ми вирішили змінити місце проживання. Пала Авдіївка. Тоді вже стало дуже гаряче. Саме в місто Новогродівка були прильоти по житловим будинкам, де було дуже багато загиблих, цілими родинами. Навіть неможливо було знайти залишок від людей. І тому ми вирішили не ризикувати жит- своїм життям, життям наших дітей і евакуювалися в місто Добропілля. Квартира наша зруйнована, вже знаходиться на окупованій території. У батьків був будинок, так само його вже немає, але там ще ведуться активні бойові дії. Ну, розкидало всіх по різним куточкам України. Батьки знаходяться в Дніпропетровській області, брати, сестри, Вінницька область, ну, тобто мама моя взагалі за кордоном. Тому бачимось дуже рідко. Ну, але ж телефонуємо кожного дня. Залишилися без житла і треба рухатися далі, якось збирати на щось інше. Там я працювала фахівцем із соціальної роботи, тобто надавала послуги особам, які опинилися в складних життєвих обставинах, робила оцінку потреб, складала плани, супровід вівся родин Д Б С Т, прийомних родин, але ж тут ну, зовсім інше. Це керівна посада і велика відповідальність. Після того, як ми сюди переїхали, морально я, я відчуваю себе набагато краще, тому що до цього неможливо було вночі заснути, ти прокидаєшся від того, що тривога, летять шахеди, взриви, ну тобто це безсонні ночі, ну це виснажувало морально, психологічно, було дуже важко.
Посадили чесночок, посадили цибульку, укропчик, морковка, бурячок, ну, горох, картопелька. Тут вирішили зробити для себе підтримку таку невеличку, тому що ну, дуже важко зараз все купити. А коли є все своє, це велика така підтримка. Тримаю бройлерів, курчат, їм сьогодні двадцять днів. Для власних потреб, звісно, тому що ми звикли вирощувати власний продукт. У нас і в Донецькій області ми тримали і цеплят, і поросят, і качок. Тому тут так само облаштували такий невеличкий кімнатку для них. Трошки потеплішало і вирішили взяти, спробувати. Чоловік п'є каву, я п'ю зелений чай з м'ятою, з лимоном. Ну, це наші дві чашки, які ми забрали з собою. Найцінніше, що, мабуть, ми забрали, коли виїжджали під час повномасштабного вторгнення, це ікона, яка була у нас в квартирі, і подушка, вишита власними руками і подарована мені на день народження. Жіночка, яка працювала дуже довго, більше п'ятдесяти років пропрацювала у нас в бібліотеці, яка мене підтримувала. У нас навіть день народження був в один день. І от вона вишила цю саме подушку власними руками і подарувала мені. Ну, це для мене дуже велика пам'ять. Більшість знайомих людей все ж таки були в Донецькій області. Буде важко знову зібрати ці валізи, ці речі, завантажити їх в машину і повернутися. Тому я не можу сказати, що я сто відсотків готова вернутися, повернутися назад в Донецьку область. Але ж мрія є, хоча просто доїхати до стели, постояти біля нашої стели Донецької області саме при в'їзді. Тому коли ми виїжджали, у нас навіть ми зупинялися і робили фото біля тієї стели. Це таке відчуття, що моє серце так-то як-то навпіл. І там, і тут.